Добрий день, шановні друзі! Я Федюк Тетяна Михайлівна, асистент вчителя гімназії номер вісім Звягельської міської ради. Сьогодні я представляю тему «Співпраця вчителя та асистента вчителя у закладах загальної середньої освіти». Щоб зробити людей ближчими, варто почати з розмови про інклюзію, заявила норвезька актриса, письменниця і просто неймовірна жінка Ібен Акерлі, яка презентувала українським читачам свою книжку «Ларс Лорд. Історія дівчинки, що стає ментором у школі і має опікуватися першокласником Ларсом, у якого синдром Дауна». Розвиток сучасного суспільства гостро ставить запитання соціального захисту громадян. Особливу увагу привертають соціально найвразливіші категорії населення, зокрема діти з особливими освітніми потребами. Процес демократизації та модернізації українського суспільства вимагає забезпечення прав і свобод, зокрема права на освіту для всіх дітей без винятку. Виходячи з цього, одним із основних завдань сучасної української школи є формування інклюзивного освітнього середовища, головною метою якого є активне включення дітей з особливими освітніми потребами до навчання в загальноосвітніх закладах на рівні з іншими категоріями дітей. Школа, яка вибрала для себе шлях реалізації інклюзивного навчання, перш за все повинна прийняти як свою шкільну культуру такі принципи. Цінність дитини не залежить від його здібностей і досягнень. Кожна дитина здатна відчувати і думати. Кожна людина, в тому числі дитина, має право на спілкування і на те, щоб бути почутим. Усі люди потребують один одного. Справжня освіта може здійснюватися лише в контексті реальних взаємовідносин. Всі діти потребують підтримки і дружби ровесників. Для всіх здобувачів освіти досягнення прогресу швидше залежить від того, що вони можуть робити, ніж від того, чого не можуть робити. Різноманітність підсилює всі сторони життя людини у будь-якому віці. Можна зазначити, що при інклюзивному підході освітній процес дозволяє школярам з особливими потребами набути потрібні компетенції згідно сучасних освітніх стандартів. Головний суб'єкт інклюзивної освіти – дитина з особливими освітніми потребами. З метою створення якісних умов педагогічної діяльності вчителя до освітнього процесу було залучено додаткових спеціалістів, зокрема асистента учителя, який є новим суб'єктом освітньо-виховного процесу. Основне завдання асистента вчителя – це надання соціально-педагогічного супроводу дитини з особливими освітніми потребами.
Співпрацюючи з вчителем, зазначений спеціаліст проводить навчальні, виховні, соціально-адаптивні заходи, залучає та допомагає дитині під час уроку у виконанні навчальних завдань. Також асистент вчителя веде спостереження за розвитком дитини, за проблемами, які виникають у дитини під час засвоєння нових знань. Стиль роботи асистента вчителя. Працювати на учня, доброта плюс суворість плюс справедливість – позитивний результат, розкривати потенціал дитини, створювати ситуації успіху, прислуховуватись до думки учня, не нав'язувати своїх ідей, вчити дітей самостійності, відповідальності, самоконтролю. Бути прикладом для дітей у вчинках та діях, уміти підтримувати в учнів впевненість у своїх силах, прагненнях до пізнавальної діяльності, адекватно реагувати на зміни в психічному стані дитини та поведінці, відкидати поняття «не хочу», «не вмію», «не знаю» і вчити цьому дітей, бути в постійному пошуку нових сучасних методів навчання та виховання. Така організація освітнього процесу дає можливість дитині особливими потребами не бути обділеною увагою та отримувати повноцінні знання з урахуванням її індивідуальних можливостей. І все це можливо лише при спільній роботі вчителя та асистента, саме тоді будуть якісно реалізовані поставлені завдання. Для того, щоб робота була повноцінною та продуктивною, вчитель разом з асистентом ставлять цілі, що поділяються на короткострокові та довгострокові. Довгострокові цілі сплануються на весь навчальний рік. При визначенні довгострокових цілей до відома беруться висновки інклюзивно-ресурсного центру, звіт команди фахівців, першочергові спостереження, що надають інформацію про рівень актуального розвитку та характеристики потреб дитини з точки зору батьків. Довгострокові цілі асистент разом з вчителем відображають в індивідуальній програмі розвитку. За потреби вони коригуються відповідно до короткострокових цілей. Короткострокові цілі – це завдання, що вчитель з асистентом ставить перед учнем на певний період часу. Тобто це поступові етапи, що проходить учень в процесі навчання та засвоєння знань, умінь та навичок, які зазначені в довгострокових цілях. Це свого роду поетапні контрольні показники, що визначають область додаткових послуг. Основою для визначення короткострокових завдань є розвиток учня. У процесі навчання вони, як і довгострокові, можуть змінювати траєкторію, дивлячись на результати дитини з особливими потребами. Мета короткочасного завдання – досягнення цілей індивідуальної програми розвитку.
Короткострокові завдання втілюються вчителем та асистентом вчителя під час освітнього процесу. Для них підбираються певні методи та прийоми для досягнення поставлених цілей, тобто засвоєння знань, умінь та навичок учнем. Якщо очікуваних результатів не досягнуто або навпаки досягнуті раніше передбаченого терміну, то протягом навчального року здійснюється перегляд індивідуальної програми розвитку. Коли сформовані чітко поставлені завдання, тоді починається співпраця вчителя та його асистента. Запорука успішної взаємодії вчителя та асистента вчителя – спільне викладання. В інклюзивному класі для основного педагога асистент вчителя є найближчим помічником та довіреною особою в організації всього освітнього процесу в колективі дітей. Тому його роль у класі для педагога є важливішою у порівнянні з іншими учасниками команди супроводу. Стосунки між учителем та асистентом учителя формуються на основі спільної відповідальності. Для формування ефективних стосунків учителі можуть використовувати різні стратегії. З метою сприяння формуванню ефективних стосунків між учителем та асистентом учителя, директор розробляє чіткі посадові інструкції для асистентів. Для створення ефективного результативного робочого мікроклімату вчителі мають ефективно спілкуватися зі своїми асистентами, розпочати слід з чіткого розуміння сторонами своїх ролей та обов'язків, а також створити можливості для їх постійного вільного обговорення. Важливим і ефективним є уміння чути один одного. Щоб робота асистентів учителів у класі була ефективною, вони мають знати про викладені вчителями цілі в індивідуальній програмі розвитку учня, потенційні можливості дитини, вміти бачити, що учень вже досяг поставлених цілей, і знати, як звітувати вчителю про свої спостереження. Якщо говорити більш точно, то вони повинні знати, на якому з етапів уроків, уроку супроводжувати учнів класу для виконання ними поставлених вчителем навчальних цілей, яку інформацію необхідно збирати, які шаблони форм і чек-листи варто застосовувати для фіксації спостереження щодо поведінки та досягнень учнів з особливими освітніми потребами, коли інформувати про загальні особливості характеру і специфіку поведінкових проявів учнів, зокрема учнів з особливими освітніми потребами, як допомогти вчителю створити позитивну атмосферу в класі, коли звертатися до вчителя за додатковою інформацією та ресурсами, необхідними для виконання навчальних завдань з учнями, зокрема учнями з особливими освітніми потребами.
Підходи до результативної співпраці вчителя та асистента в освітньому процесі – це спільне обговорення ролей і завдань вчителя та асистента вчителя, важливість у дотриманні конфіденційності в процесі професійної діяльності, проведення регулярних зустрічей вчителя з асистентом учителя для обговорення результатів спостереження за дитиною з особливими освітніми потребами, надання та отримання зворотного зв'язку, обговорення проблемних ситуацій, спільне визначення методів навчання та організації класу, а також узгодження зрозумілих критеріїв ефективної роботи асистента вчителя. У співпраці вчителя та асистента доцільно застосовувати моделювання основних стратегій поведінки та управління. Вчителі несуть відповідальність за управління та дисципліну в класі. Однак будь-кому, хто працює із здобувачем освіти, буде корисно вивчити такі стратегії, які будуть спонукати до комунікації, а не до конфліктів. Оскільки вчителі користуються цими стратегіями постійно, вони мають можливість навчити цьому свого асистента та інших осіб, які працюють із учнями. Основний акцент у процесі співробітництва ставиться на важливість спільного визначення усіма членами команди психолого-педагогічного супроводу цілей, завдань та реалізації практики, викладання щодо учнів з особливими освітніми потребами. Спільне викладання – це формат організації навчального процесу, за якого два чи більше фахівців разом рівноправно навчають різноманітну групу учнів, включаючи дітей з особливими освітніми потребами у межах одного класу. Спільне викладання – це інноваційний підхід до організації уроку. Саме завдяки такому методу забезпечується індивідуалізація навчального простору та підвищується рівень якості освітніх послуг. Перевагами спільного викладання є можливість до залучення всіх учнів класу до різноманітних видів роботи протягом уроку, урізноманітнення форм та методів викладання навчального матеріалу, ефективний моніторинг актуальних потреб учнів, реалізація індивідуального супроводу дитини з особливими освітніми потребами. Спільне викладання вимагає детальної підготовки навчального матеріалу, узгодження методів та форм викладання, змісту матеріалу, розуміння кінцевих результатів, вирішення загальних організаційних питань. Виділяють три основні моделі спільного викладання. Модель констру... консультування.
Давайте ще раз.
Угу. Виділяють три основні моделі спільного викладання. Модель консультування. У контексті даної моделі вчитель може виступати консультантом асистента у питаннях адаптації чи модифікації тих чи інших навчальних завдань. Модель навчання.
При застосуванні даної моделі спільного викладання вчитель та асистент активно спілкуються, діляться спостереженнями за учнями, підвищують знання один одного у питаннях, де вони є компетентними. Модель співпраці. В моделі співпраці передбачається розподіл обов'язків між вчителями та його асистентом. Ця модель по праву вважається однією з найбільш ефективних, так як кожен із педагогів вносить свій вклад в реалізацію навчальної програми. Недоречно покладатися лише на певну модель спільного викладання. Їх доцільно комбінувати, кожна з них має переваги та труднощі у втіленні. Переваги спільного викладання. Забезпечення участі всіх учнів класу в навчальному процесі під час уроку, результативне відстеження поточних потреб здобувачів освіти, підвищення ефективності освітнього процесу, більша кількість дітей отримує індивідуальну допомогу, урізноманітнення форм та методів викладання навчального матеріалу, підвищення майстерності педагога, труднощі спільного викладання, велика кількість дітей у класі, зокрема дітей з особливими освітніми потребами. Вчителі більше тяжіють до виконання ролі помічника вчителя, ніж до співучителя. Ефективне формування партнерських стосунків у процесі спільного викладання. Форми спільного викладання. Моделі співпраці передбачає такі форми спільного викладання: підтримуюче викладання, паралельне викладання, додаткове викладання, викладання в команді. Підтримуюче викладання. Вчитель планує урок, його зміст та цілі, вміння та навички, якими мають оволодіти учні. Асистент вчителя може проводити під керівництвом учителя, звичайно, окремі фрагменти уроків в групах, парах, допомагає учням під час їхньої роботи над завданнями, додатково пояснює завдання, допомагає записати відповіді, особливо приділяючи увагу дітям з особливими освітніми потребами. Саме з такого підходу необхідно починати спільне викладання, так як воно не вимагає багато часу на планування. Наголошую, якщо асистент вчителя є педагогічним працівником. Додаткове викладання. Додаткове викладання застосовується тоді, коли асистентові необхідно додатково пояснити учневі те ж саме завдання, яке пояснював учитель. Асистент вчителя в ході уроку може подати матеріал, який пояснив учитель, перефразовуючи, спрощуючи пояснення, використовуючи схеми, картки, підказки, мнемотаблиці та багато іншого. Також він може проводити попередні заняття для учнів, які мають особливі освітні потреби, брати участь у представленні навчального матеріалу. Додаткове або взаємодоповнююче викладання є гарною нагодою для асистента отримати необхідну практику та підвищити впевненість у власних силах.
Викладання в команді характеризується одночасним веденням уроку асистентом вчителя та вчителем. Педагог та асистент подають навчальний матеріал по черзі, підтримуючи один одного. Асистент вчителя несе таку ж відповідальність, як і вчитель за представлений матеріал. Звичайно, асистент заздалегідь повинен отримати консультацію вчителя. Такий метод викладання може бути застосований тільки в тому випадку, коли асистент, наголошую, є вчителем або початкових класів, або фахівцем іншого предмету. Цей метод не буде ефективним без належного рівня довіри та комфортних взаємовідносин між вчителем та асистентом. Вони мають бути готовими до узгодження стилів викладання. Альтернативне викладання. У його основу покладено диференційоване навчання. У цій моделі вчитель працює з більшістю учнів класу, а асистент вчителя працює з групою учнів, які мають труднощі в навчанні. До цієї групи можуть залучатися і ті учні, які не зрозуміли щось з уроку. Заняття спрямовані на надолуження навчального матеріалу шляхом повторення, узагальнення. Отже, практичний досвід доводить, що важливим є толерантне відношення між вчителем та асистентом, вміння чути один одного та домовлятися. Результати досягаються за рахунок поєднання знань педагога свого предмета, загальних підходів роботи з класом, тісної співпраці з асистентом учителя та фахівців спеціальної освіти або ресурсних центрів, які можуть надати вам потрібну консультацію. Асистент учителя є асистентом саме вчителя, а не дитини. Це означає, що він не прив'язаний до однієї чи кількох дітей, а працює з усіма учнями класу. Учитель та асистент виконують різні ролі задля досягнення спільної мети. Учителі не перекладають всю відповідальність за освіту дитини на асистента та оформлення потрібної документації. В свою чергу, вчитель має бути впевненим, що може покластися на допомогу асистента, коли це буде потрібно. Обов'язки вчителя і асистента вчителя нам всім добре відомі. Але якщо ми будемо їх виконувати кожен сам собі окремо, то співпраці не буде. Критерієм результативності є позитивні зміни в почуттях, емоціях, мисленні, практичній діяльності педагогів, учнів, що навчаються в інклюзивному класі, та їх батьків, їх комфортний стан в навчальному процесі і освітньому просторі в цілому, відношення усіх до школи. Автор серії книг Франческа, головна героїня якої дівчинка з аутизмом Джордж Бату, сказав: «Треба вчитися взаєморозумінню, і не лише з Франческою чи Ларсом, героями книг, дітьми з особливими освітніми потребами, а й між нами всіма, бо без взаєморозуміння не можна побудувати кращий світ». Дякую усім за увагу!